Я, слухаючи пісні молоді і промову брата Романа, згадав, що в житті Ісуса Христа різні люди зустрічали. І от які він згадував за книжники, садукеї, фарисеї, це були люди, які дуже обізнані в Божому Слові, дуже знали Боже Слово. Вони досліджували його, вони викроювали дуже багато часу для вивчення Слова Божого. Ми з ними порівнятися, напевно, не можемо. Вони посвячували багато часу досліджувати святі Писання. І вони знали їх, чудово знали. І за це вони молодці. О, це цінна робота – вивчати Боже Слово. Бог написав свій лист людям, і його читати, досліджувати – це є повага до Бога. Так, це повага до Бога. Хтось сказав, якщо твоя Біблія припала пилом, то знай, що твоя душа припала гріхом. Знаєте, досліджувати Боже Слово – це повага до Бога. Це якби ви написали комусь лист, і хтось його взяв, і дуже ретельно читав, досліджував, цікаво, правда, приємно було? А якби інша ситуація, та поклав собі десь на шафу, пилиться воно, пилюкою припадає і все, і нам неприємно було. Ми писали, старались. Тому це є одна із пошан Бога – досліджувати Слово Господнє. Але це ще не головне. Але це ще не головне. Повірити, досліджувати. А знаєте, що головне, який слідуючий шаг має бути? Виконання цього слова. Отже, взяти оці релігійні різні угрупування, фарисеї, садукеї, які були біля Ісуса, то в них була проблема з виконанням слова. Вони знали, вони цитували пророків, малих, великих, псалми Давида цитували, Тору, тобто п'ятикнижжя Біблії цитували, вони знали. А щодо виконання, от всередині в них не було цього. Оце проблемка. Оце. І в нас в Україні велика Богу хвала, свобода віросповідання. То чудово, то чудово. Ось. І Біблія вільно продається, дариться, роздається. То прекрасно. Це золота пора в Україні в духовному плані. Тому що є країни сьогодні, в 21 столітті, сьогодні, де заборонена Біблія, де знайдуть Біблію вдома, зразу в темницю кидають. І конфіскують майно, і руки ламають. Це Північна Корея, Сомалі і інші. От в Пакистані мені написав пастор з Німеччини, його товариш в Пакистані місіонер, проповідує людям Христа. Розвалили 20 церков мусульман, християнських. 300 людей поранені, попалили будинки їхні. За те, що ті люди читають Біблію, за те, що в їх домах Біблія. Ви уявляєте, які там жорсткі умови життя щодо віросповідання. Тільки мусульмани, ця войовнича релігія, тільки мусульманство має бути, нищать все на своєму шляху, силу приміняє. А в нас, ось бачите, в парку звучить Біблія, да? Хвала Богу за це.
Це благодать Божа, це ласка Божа. Не так давно, до 90-го року, те саме було в нас. Те саме було в нас. Те саме. Скаже мій тато проповідь десь на кладовищі, де похоронне служіння. Ну то ж похоронне вже служіння. Ну, треба ж провести людину в останню путь. Зачитає людям слово, все, все за загробне життя, все за другий прихід Ісуса. Приходить додому. Яка зарплата? Такий штраф приніс голова сільради додому. А сім'я в нас 12 дітей в селі. І як жити далі? І виживали. І тато не відрікався від віри, не переставав ходити в церкву. І далі служив, де міг, там і служив. Ну така була ситуація. Сусід йде, позичає, там напозичається, і йде і заплатить. Бо як не заплатить, зразу слідуюче неповиновення совєтської власті. Слідуючий штраф. Ось, то щоб не наражатися на проблему, мусили платити. А вже в 90-му році Господь цю желізну стіну розвалив, в 91-му нам свобода прийшла, да? І вже з тих пір в Україні свобідно проповідується Євангеліє. Свобідно. Це Божа ласка до нас. Це наші діди і баби виплакали і вимолили в Бога, щоб була свобода віросповідання в нашій країні. Слава Богові за це. А нам остається їхнім дітям, внукам, да, бути виконавцями цього слова. Бути, бо блажений той, хто слухає, і той, хто виконує, що написано. Той, хто слухає, і той, хто виконує, що написано. І тому нам в якійсь мірі треба стати отими книжниками, хоч пару раз прочитати Євангелію. Біблія з двох частин. Старий заповіт і Новий заповіт. Новий заповіт починається з життя Ісуса Христа. От. А Старий заповіт описує 4000 років до Христа. А новий із життя Ісуса Христа. І Новий заповіт – це для виконання нам, християнам. А Старий заповіт – це приклади. Приклади, як люди з Богом мали відносини, як служили Богу, як співпрацювали з Богом. А вже нове життя Христа – це Христове вчення і апостольське вчення, яке Христос їм дав, до виконання. І тому, щоб виконання було успішне, треба знати новий заповіт, знати. Знати. Ісус Христос сказав за себе так, що я прийшов дати життя і життя з надбанням, з подостатком. Ісус за себе так сказав. Він дає життя, тобто духовне життя, бо людина через свої гріхи стала мертва для Бога. Але коли людина кається і просить в Ісуса прощення, вона оживає для Бога, стає своя для Бога, співгромадянка з святим. Ісус дає життя із надбанням. Ну, надбання, перше всього, духовне. Багато віри, багато любові, багато радості, багато миру, багато покою, багато надії. Духовно людина багата стає. А також Ісус, ми бачимо, і зцілював людей, благословляв людей матеріально, 5 тисяч накормив людей один раз, другий раз.
Накормив людей. Ісус і матеріально благословляв. Він дає життя і життя з надбанням. А далі Ісус каже, а диявол прийшов красти, вбити і погубити. Що вкрасти, що вбити, що погубити? Вкрасти перше всього він прийшов в Біблію. Євангелію, щоб люди не читали. Отже, в нас є свобода віросповідання, да? То він все робить, щоб люди не читали Євангелію. Бо коли вони не читають Євангелію, то тоді духовна тьма. Людина мало знає про Бога, мало знає Його заповіді. Роздуми про Бога досить загальні такі, узагальнюючі роздуми про Бога. Як мало знає Євангелію. І сьогодні стільки всякої земної суєти, що би люди не читали Євангелію. Навіть взяти те телебачення, скільки каналів є, да? Скільки каналів? Можеш від ранку до ночі дивитися і до смерті всіх не передивишся. Чи той Ютуб відкрий, чи для молодіжі сьогодні там Фейсбук, Інстаграм, да? Скільки сьогодні є пожирачів часу? Це те, що забирає час. Що міг би почитати Євангелію, посидіти в роздумах про Бога, про Його вчення, про майбутнє, про небо, про другий прихід Ісуса. Нема коли. Оце все душевне, земне, тимчасове, воно пожирає просто час, пожирає нашу увагу. І ворог ще тінь кидає на Біблію, особливо для молоді, що це щось таке для старих людей. Це не для молоді, для старих людей. І масово Біблія не читається. Масово Біблія, Євангелія не читається. Оце є зло проти себе. Коли ми не читаємо Євангелії, коли ми духовно не можемо рости. Євангелія – це їжа для внутрішнього нашого чоловіка, для нашої душі, щоб ми розвивалися всестороннє. Давид каже, твоя заповідь, Боже, зробила мене мудрішою ворогів. Твоя заповідь зробила мене розумнішою за вчителів. Ось так, твоя заповідь зробила мене розумнішою старців. Біблія – це книга, яка підтверджена наукою, історією, археологією. І коли ми читаємо Біблію, ми отримуємо всесторонній розвиток. Особливо духовна складова нас розвивається. Ми ростемо в пізнанні Бога, вивчаємо небеса, духовний світ, небесний світ, своє майбутнє, що нас чекає. Досить розвиваюча книга, книга Біблія. І тому не читати книгу сьогодні, Євангелію сьогодні не читати, це, знаєте, це собі дуже шкодити. Дуже собі шкодити. Це дуже неправильно. Тому що ця книга дає знання і про майбутнє. От коли віруюча глибоко людина помирає, вона помирає з посмішкою. Коли Нерон палив християн, перших християн, першу апостольську церкву після Ісуса, коли він їх палив, робив з них факели, ось горіли вони, або звірі їх розривали на аренах римських. Він приходив і дивився, як вони розірвані з факелом вночі, і його аж бісило те, що вони померли з посмішкою на обличчі.
Його це бісило. Каже, ого, християни вміють навіть вмирати. Не тільки вміють жити, а вміють вмирати. Чому? Чому посмішка? Бо я думаю, в них те саме було, що було в Стефана, коли побивали каміннями Стефана. Коли побивали каміннями Стефана, то Стефан сказав, я бачу небо відкрите, і я бачу Ісуса, який став праворуч Отця і жде свого героя. І його там забили камінням, і він вмер. Це такий після дітей, які вбив Ірод, Стефан перший мученик за Ісуса. І його там вбили. Він небеса бачив. То чого йому бути якимсь скривленим, невеселим, сумним, як він бачить небеса, і його Господь чекає. Або як ще є в історії церкви, вже ангели, каже, прийшли за мною, діточки з Богом до зустрічі в небі. І помер дідусь, померла бабуся. І вся рідня і печалиться, і радіє, що на небо пішла їхня матуся, їхня бабуся, бо вона щиро вірила в Господа. Тому, дорогі друзі, я звертаю свою увагу, вашу увагу на те, щоб ми зараз перевірили, як ми читаємо святу книгу, Закон Божий, Євангелію, чи кожен день читаємо, чи ні. І знаєте, і спланували, щоб кожен день читати. Один проповідник казав так, каже, не знаю як, но можу учититись для телевізора. Каже, не знаю як. А от по Біблії то рідко так, що не знаю як, якось сів і читаю Біблію. Все якась суєта мішає, все щось вийде на дорогу, хтось зателефонує, хтось підійде, то щось згадав, то ще це дороблю і буду читати, а потім ще й друге щось, і третє. І обмаль читається Біблія. Тому потрібно читати. Це не головне, бо я казав, фарисеї дуже добре знали, але вони другого не робили. Вони не були виконавцями. Вони не виконували Слово Божого. Вони просто знали, просто знали і все. Якщо сьогодні людина вчена має 2-3 освіти або навіть винахідівець чогось, і він не втілює це в життя, і що? Ну, має знання людина, має, і з тим знанням залишить цю землю. А пользу суспільству не дала. Мала знання, а не дала. Тому знання треба реалізувати, і воно принесе тоді пользу. Я чув таку, навіть якщо це притча, що ніби сон такий був, що голос з неба був, де саме багатше місце на землі? Де людина відповіла там, які країни економічно високо стоять в топі. Каже ні, каже ні, цей голос. Да, і людина каже, а де? Каже, на цвинтарі. А чого? Бо там лежать нереалізовані таланти. І співаки, і композитори, і поети, і оратори, і науковці, і вчені. Людина не розпрацювала талант. Як ви чули, може, де вже кажуть так, талант – це успіх, це 10% це талант, а 90% праця над ним. Отак і Біблія, оце талант в нас. Це сокровище Боже. В часи гоніння Біблію переписували рукою.
Черга була, коли Біблія одна на одну церкву помісну прийде десь, да, то по черзі читали, ночами читали, ті днем читали, ті ночами читали, щоб якось добратись до неї. Сьогодні вона в нас вдосталь. Кого немає Євангелії, ми вам подаруємо. Сьогодні в нас є на подарок Євангелії. В кожній хаті. Сьогодні проблема, що мало читається, а як мало знаєш, то і як виконаєш. От водій поїхав, да? Якби він хотів не порушити правила дорожнього руху, а не знав їх, він не порушить. 50 на 50. Може, і по правилах поїде, а може, і не по правилах. І собі горе зробить, і комусь. Щоби не порушити, треба знати їх і потім виконувати. А якщо знаєш і не виконуєш, теж біда. Так і от Слово Господнє. Я закликаю вас, шановні кияни, друзі наші, ми вже так здружилися з вами, приїжджаємо до вас вже аж так скучнувато. Я там був і в неділю дивлюсь, хто мені яке відео скаже, як то служіння. Вишле відео, як то служіння пройшло. Любимо вас, благословляємо вас і мотивуємо вас. Друзі, читайте Євангелію. Просто заплануйте собі отак, хоч кожен день хоч розділів 5 прочитати з Євангелії. Що б там не було. Кожен день прочитати і потім втілювати в життя, практикувати. І тоді буде польза. І тоді Бог буде нас благословляти. Тоді духовно ми будемо зростати, кріпнути і в вірі, і в мудрості Божій, коли буде ось така в нас практика. Тому хай Бог благословить кожного із вас, щоб легко розумілась Євангелія, легко розумілась. І хай Бог благословить вас хоробрістю і мудрістю всякі марноти життя, всякі заботи відсунути вправо і вліво. Час для Біблії. Саме краще ранком. Саме краще встав на свіжу голову і так почитав Слово Господнє. І тоді весь день згадуєш якесь чудо Ісуса, якусь проповідь Ісуса, якесь чудо Боже, і воно в тобі живе весь день. І на ніч добре почитати. Хай Бог поможе кожному із нас бути отак читачем і виконавцем Божого Слова. От. І наостанок своєї промови хочу, щоб ми помолилися і за себе, за розуміння Біблії, щоб було правильне розуміння Біблії. Ми проповідуємо не якусь нову віру. Ні-ні. Та сама Біблія в православних, в католиків і в протестантів. Та сама Біблія. У нас одна основа. Статистика така в світі. Католиків 1,1 мільярд, протестантів 980 мільйонів, а православних 180 мільйонів. Отака статистика в світі щодо християнства, як християнство населяє нашу планету. Біблія одна. Ми закликаємо читати оригінал, Біблію читати. Отож, давайте помолимось, подякуємо Богу за свободу віросповідання і за любов до Біблії помолимось. Амінь.
Боже, я на милість покладаюся Твою, сильний ти чинити чудеса.
Життя в твої надійні руки віддаю, ти не раз мене від зла спасав. Підібрати я не в змозі слів, прославити тебе. Чом так сильно любиш, Господи, мене, хай твоя до мене милість не мине. Ти знесилиш тих, хто прагне іншим зла, але душу зміцнюєш мою. Ти до мене часто милість проявляв, бачу всюди руку я твою. Боже, я на милість покладаюся твою, сильний ти чинити чудеса. Я життя в твої надійні руки віддаю, ти не раз мене від зла спасав. Підібрати я не в змозі слів, прославити тебе. Чом так сильно любиш, Господи, мене, хай твоя до мене милість не мине. Навіть якщо йтиме долом смерті шлях, буду довірятися тобі. Страшно уявити, що моє життя не тобі належало колись. Боже, я на милість покладаюся твою, сильний ти чинити чудеса. Я життя в твої надійні руки віддаю, ти не раз мене від зла спасав. Підібрати я не в змозі слів, прославити тебе. Чом так сильно любиш, Господи, Мене, хай твоя до мене милість не мине. Підібрати я не в змозі слів, прославити тебе. Що так сильно любиш, Господи, мене, хай твоя до мене милість не мине.